Питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, оцей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був. Ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого. Реально, ти думаєш за всі-всі-всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідив чи щось зробив не так, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стидно в цей момент стоять за себе, це просто жесть. Щоб а, тебе не дуже сильно душа гложила, ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх — це типу тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. От я думаю, якщо ти в цих аспектах прям молодець, красавчик, ти можеш походити а, дуже задоволений. З одної сторони, мені не повезло, що я таке пережив, а з інакше я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже.